Серед бюджетних автомобілів ви можете у нас на майданчику тепер знайти Audi A чотири в кузові універсал. Автомобіль дві тисячі четвертого року випуску, бензиновий атмосферний один і шість, сірий колір, це у нас офіціал. Мастила та фільтра бажано замінити, ГРМ мінявся сорок тисяч кілометрів тому. Я дивлюся, фари в автомобілі дуже цікаві. Нейтралічок такий стоїть, передні та задні протитуманні фари. До речі, тут лінзована оптика. Кольоса тут сталеві, ковпаки і зимова поганенька гума. Все як має бути на автомобілі трошечки під старенькому. Підкраси, звичайно, що є, шпаклівочка є. Ну, як ви хотіли, в автомобілі, автомобілі двадцять років уже, дві тисячі четвертого року випуску. Зато в цьому автомобілі у нас гарна комплектація. Хоча й на тканині, і є у нас передні електросклопідіймачі. Сідушечки в порядку. Е, в автомобілі пробіг двісті сімдесят дві тисячі кілометрів. Автомобіль на клімат-контролі, на підігрівах сидінь, п'ятиступочка механіка, їде бадьоро, передні електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркал заднього огляду. Е, стан машинки, в принципі, задовільний. По ціні п'ять сто, невеличкий торг, ну, дивани в порядку. Шпаклівочка є на арках, е, на крилах задніх зліва і справа, так? Попереду є підкраси, потім облущування трохи пішло. Ну, машинка в руках, самі розумієте, так? Зато є шторочка і сіточка в багажнику. Плюс до всього у нас є запаска. Зараз спробую вам показати. Запасочка там є. Ну, це, це як варіант, в принципі. Просто що один і шість мотори бензинові дуже надійні. І Audi сама по собі машина витривала. От зараз в автомобілі пробіга двісті сімдесят дві тисячі, мотор пройде ще стільки ж. Ну і ходова, в принципі, тут надійна. Машина сама по собі комфортна, універсал, так. Це, наприклад, якщо ви не любитель Renault Megane, хочете взяти якогось старенького німця, щоб був витривалий, надійний, потужний. Ну, як потужний, відносно непогано він їде, то, будь ласка, аудюшечка, а четверта. Можливо, вона вас зацікавить. Додаткова перевірка у нас на місці може бути, або поїдемо кудись на СТО і все перевіримо. Тож приїжджайте.